Перший принцип карми каже нам про те, що те саме, що ми віддаємо Всесвіт, повертається до нас. Якщо ми віддаємо гроші, до нас повертаються гроші. Якщо ми віддаємо подарунки, до нас повертаються подарунки. Якщо ми віддаємо відчуття турботи або любові, до нас повертається те саме. Але якщо ми віддаємо щось погане, то воно теж повертається до нас. Другий принцип карми. Ми отримаємо більше, ніж віддали. Якщо ми зробили щось трошечки, то ми отримаємо більше. Третій принцип карми каже нам про те, що якщо ми чогось не зробили, то не варто і результату чекати. Якщо ми не робимо нікому подарунки, то ми і не отримаємо подарунків. Якщо ми ніколи не віддаємо нікому грошей, то ми і не отримаємо гроші. Якщо ми не турбуємося, не любимо нікого, то й не відчуваємо до себе таких відчуттів. І четвертий закон карми каже нам про те, що якщо ми щось зробили, то ми обов'язково отримаємо результат, і ніщо не зможе це зупинити.